Доброго ранку! З вами канал «Вікнами в сад», Світлана. І сьогодні хочу розповісти на даний момент, як виглядають мої пухироплідники. Невеличка колекція, але вони відрізняються трішки навесні і восени. От хочеться показати саме цю різницю. Доживемо до весни і тоді поглянемо, як це дійсно працює. Ось е, пухироплідник Діаболо, бачите, він має такі невеличкі листочки в порівнянні з іншими, але воно, наприклад, навесні більш чорне влітку, а зараз стає все-таки такого забарвлення захисного, ніби якась коричнева паморозь на ньому осіла. Ну, стрижеться дуже гарно, невибагливий, наростає доволі швидко. Але по зросту найбільше мені подобається це саме лютеус. Ось бачите, він зараз має таке якесь зелено-жовте забарвлення, але теж пів сезону він яскраво-жовтий. Дуже гарний, трішечки на сонці він підгорів тут був, але виправився моментально. Підстригла те, що обгоріло, і подивіться. Ось уже за два роки який гарний кущик. Хоча це були все малесенькі саджанці. Бачите, ще один діаболо, лютеус і знову діаболо. А тепер покажу вам ще, то в мене є три. Ось так, щоб не переключатися, хоч вони на даний момент чимось вже стають подібні. Ось це Red Baron. Red Baron відрізняється тим, що в нього листя більше. І теж у нього, бачите, які в основному забарвлення? Ось такі. Дуже цікавий такий. Оце дійсно, коли бордовий взяти з коричневим, розмішати. І ось такі виходять у кольори. А навесні це взагалі, ну, пів, знову кажу, сезону, це все-таки осіннє його забарвлення. Зростає він, як будь-які все-таки пухироплідники, теж швиденько. Отож я вже його стрижу, теж був посаджений, оце у нього другий сезон. І виглядає він дуже гарно. Раджу всім. Але моїм фаворитом залишається Lady in Red. Те, яким він є навесні і влітку, ну, можна побачити там в моїх попередніх відео. Зараз він теж захисний такий колір приймає, але він все одно, він світліший за попередні всі. Тобто саме темніший Діаболо, потім йде за темнотою Red Baron, а потім Lady in Red. Ось погляньте. В неї дуже велике листя, великі дуже пластинки такі. І вона, мабуть, найпотужніша Ось ця леді серед моїх пухироплідників. Всі вони були однакового з П дев'ять посаджені. От подивіться навіть, які вже товщиною вона видала свої пагони, які теж обстрижені. І дуже вона має здатність, коли їх обстригти, вона не лише верхню розеточку розпушує, а розпушує по стовбуру майже всю гілку. Ось це дуже великий такий плюс цього сорту. Lady in Red. А ця мацюпуся, мацюпуся — це Little Angel, здається. Чи демон, чи ангел. Бо є, до речі, такий і такий сорт. Ну, це зовсім, бачите, який дрібіделька. І квітне такою дрібіделькою гарною, до речі. Але от він влітку... А, чого ж це я тут гадаю і гадаю. Все-таки диявол. Хай Бог простить. Little Devil. Хоча є Little Angel. Треба, мабуть, купити ще ангела сюди. Нащо? Для чого рослинку називати таким назвою? Ну, не знаю. Погляньте, він теж доволі темніший, але знову така, бачите, є у них здатність змінювати свої кольори восени. Ну, але скоро опадуть. І їхня, до речі, така фактурна, от треба трошки, дуже важко він приживався. Він прийшов, я показувала десь його була розпаковку. Такий навіть, ну, як для нього він великий, вже, мабуть, старий кущ, і там була дуже коренева запутана. Тому поки те все розплела, не дуже сильно боялася, бо це була спека, тому він трошки так виглядає, треба його буде навесні підживити. Отже, ось така невеличка колекція пухироплідників. Це надзвичайно гарні рослинки, наприклад, ось ці літл можна формувати, наприклад, на спереду десь бордюри. Ось такого гарного забарвлення стрижуться надзвичайно. А такі високі, вони вам можуть формувати вже високі огорожі. Та де-небудь що-небудь прикрити, це швидкий зріст, гарний вигляд, абсолютно невибагливі, нічим не обробляються, тому що ще шкідників вони не знайшли собі. Отож, якщо хтось шукає чагарник, саме такий універсальний, погляньте, там, до речі, ще є дуже багато сортів, але, але в мене поки те, що в мене є, досить колекцію я не збираю. Просто мені подобалися такі, я в свій час їх і замовила. Всім гарного дня. Мого буська відлетів дзьоб. Отаке буває. <laughs> Всім позитиву, не дивлячись ні на що, бо дуже вітер.